Друзі, вітаю! Сьогодні проведемо експеримент, скільки споживає ось такий великий двокамерний холодильник на двісті шістдесят чотири літри. Це звичайний холодильник за капельною схемою. Тобто тут немає ніяких мізків, ніяких вентиляторів, відтайки автоматичної, тільки компресор. Зараз холодильник стоїть на п'ятій позиції охолодження. Холодильник увімкнув через розумну розетку. Показники витрат електроенергії я збив. І я думаю, що включимо таймер якраз з моменту включення наступного холодильника. Буквально хвилину тому запустився холодильник, запустив таймер, ось бачите, п'ятдесят три секунди. Ну і чекаємо час. А тим часом споживання холодильника приблизно сімдесят ват. Ну, коливається шістдесят вісім і шість, шістдесят вісім і п'ять. Все залежить від напруги теж. Напруга двісті тридцять — двісті двадцять вісім. Ну, а ток у нас триста двадцять дев'ять міліампер. Тому засікаємо годину, чекаємо, ну і буду наблюдати, скільки раз він за цей час вмикався. Розтягнувся наш експеримент аж на дев'ять годин, тому що у нас відмінили відключення світла. І я вирішив максимально довго залишити увімкненим лічильник електроенергії на холодильник, щоб отримати більш точніші середні значення ми отримуємо. Тому у нас по електроенергії за цей період триста тридцять ват. Звичайно, зараз уже холодильник включився буквально за минуту до дев'ятої години нашого експеримента, тому це вже враховуватись не буде, тому що статистика оновиться трішки пізніше і вона ще додасть якихось там двадцять ват чи скільки він там намотає. Будемо виходити з того, що у нас за дев'ять годин триста тридцять ват. Давайте тепер обрахуємо. триста тридцять ват розділимо на дев'ять годин і ми отримуємо тридцять шість цілих шість десятих ват за годину. Воно так і є, тому що приблизно за першу годину відпрацював тридцять п'ять сорок хвилин. Тобто тридцять п'ять сорок хвилин він працював, двадцять хвилин він відпочивав. Звичайно, ближче до вечора він став працювати менше, тому середня цифра витрат вийшла трішки меншою. Ну і давайте помножимо нашу цифру на річну витрату в кіловатах. Для цього нам потрібно ще помножити на двадцять чотири. Давайте приберемо ці лишні нулі, щоб цього вісімсот вісімдесят ват за один день і множимо на триста шістдесят п'ять та отримуємо триста двадцять одну тисячу двісті ват і ділимо на тисячу, звичайно, і отримуємо триста двадцять один кіловат за рік. Це трішки відрізняється від показників, які вказав виробник, але знову ж таки беремо до уваги, що зараз літо і пік спеки, ну і відповідно холодильник в цей період більше працює. В зимній період, я думаю, в приміщенні буде холодніше, і холодильнику легше буде тримати задану температуру, і він же менше буде споживати, відповідно, тому що менше буде працювати часу за годину. Ось за допомогою такого експерименту ми дізналися, що двохкамерний холодильник на двісті шістдесят чотири літри крапельного типу споживає в середньому тридцять шість сорок ватт за годину, вісімсот вісімдесят за день, ну і відповідно за рік десь триста двадцять один кіловат, це по максимуму, а по мінімуму, як виробник казав, двісті шістдесят один, здається. Але візьміть до уваги, якщо ви будете використовувати дані цифри для підбору джерела безперебійного живлення, то вибирайте все ж таки високу максимальну потужність, десь більше кіловата, тому що деякі холодильники джерела безперебійного живлення нижче вісімсот ватт не можуть запустити. Тобто пускові токи в холодильника все ж таки високі. А вже в роботі компресор холодильника споживає мізерну кількість електроенергії. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та пишіть обов'язково коментарі, що би хотіли перевірити на споживання електроенергії.